Вітаю! Дякую, що знайшли кілька хвилин, щоб дізнатися, як подорожувати вигідніше або навіть заробляти на подорожах. Так, це абсолютно реально. Понад два мільйони людей у всьому світі вже користуються можливостями клубної системи InCruises, подорожують найкращими круїзами, витрачаючи при цьому значно менше, ніж могли собі уявити. А дехто подорожує взагалі за рахунок клубу. Частина партнерів створює ще й стабільний дохід. І це не фантазія, це реальність, яку вже відкрили для себе мільйони людей по всьому світу. Мене звати Ольга Кузнец. Вісім років тому я прийняла рішення і стала партнером InCruises. І це рішення повністю змінило моє життя. Сьогодні я подорожую, працюю онлайн і допомагаю іншим відкривати такі ж можливості. Якщо вам цікаво, як це працює, залишайтеся зі мною. Далі я покажу, як зробити подорожі доступними, а життя вільнішим. Подорожі – це мрія мільйонів людей у всьому світі. Щодня понад три з половиною мільярди вирушають у подорожі, відкриваючи нові країни, культури та горизонти. І серед них понад тридцять мільйонів щороку обирають круїзи, адже це найкомфортніший, найзручніший і найнебезпечніший спосіб побачити світ. Круїзи дозволяють подорожувати частіше, з більшим комфортом і вигідніше, ніж будь-який інший формат відпочинку. Ви одночасно відпочиваєте, відкриваєте нові континенти і економите і час, і гроші. І про бізнес. Сьогодні туристична сфера, а особливо круїзна індустрія – це бізнес майбутнього. Він дає змогу не лише подорожувати, а й створювати дохід, працювати глобально на міжнародному ринку, щоб реалізовувати власні мрії та мрії інших людей. InCruises – це більше, ніж просто подорожі. Це спільнота понад двох мільйонів людей у ста дев'яноста країнах світу, які об'єднали любов до мандрівок і можливість заробітку. Відкрий для себе доступні круїзи, подорожуй світом та створюй власний дохід. Твій шанс поєднати мрію про подорожі, свободу та бізнес починається саме тут, з InCruises. Бути членом клубу InCruises означає отримувати більше, ніж просто подорожі. Це три унікальні платформи на одному сайті для самостійного бронювання круїзного відпочинку, готелів та екскурсійних турів у будь-якій точці світу. Бонусна програма. Кожне вчасне поповнення рахунку приносить бонусні бали, і це суттєво знижує вартість подорожей. Ексклюзивні знижки для тебе та твоїх близьких від сімнадцяти до п'ятдесяти відсотків. Але це ще не все. Унікальні пропозиції, недоступні у відкритих системах бронювання. І найприємніше, ти можеш стати партнером і подорожувати на сто відсотків за рахунок клубу. Для тебе безкоштовно. InCruises – це не просто клуб, це спільнота людей, які обирають свободу, подорожі та новий стиль життя.
Для того, щоб стати членом клубу InCruises, ви самі обираєте, з чого почати. Вам не нав'язують, вам дають свободу вибору. Оберіть один із пакетів для активації членства. На цю суму ви будете поповнити рахунок члена клубу перший місяць. Із цього рахунку ви будете оплачувати ваш відпочинок та подорожі. Рахунок поповнюється із будь-якої картки Visa чи MasterCard у будь-якій валюті. Конвертація відбудеться по курсу того банка, до якого прив'язана ваша картка. Отож, пакет «Стартер» п'ятдесят доларів – перший крок у світ подорожей. Classic двісті – ще більше можливостей і вигод. Преміум п'ятсот доларів – максимум переваг, бонусів і привілеїв. Кожен пакет відкриває перед вами нові горизонти, подорожі, розвиток і дохід. Обираючи свій пакет, ви робите перший крок до нової якості життя, де подорожі і фінансова свобода йдуть поруч. План «Стартер» – це твій легкий старт у клубі InCruises. Всього за п'ятдесят доларів ти можеш активувати своє членство і вже зовсім скоро користуєшся накопиченими бонусними балами. Перевага цього пакета в тому, що вже через чотири місяці ти зможеш підвищити свій рівень членства до Classic всього за сто доларів замість двохсот. Це вигідний шлях для тих, хто хоче почати розумно і стратегічно. А ось приклад, як це працює. Ти бронюєш короткий круїз вартістю чотириста доларів. Половину, двісті бонусних балів, це п'ятдесят відсотків від суми, списується з твого активного рахунку, а решту двісті доларів ти оплачуєш будь-якою банківською картою Visa чи MasterCard. У результаті твоя реальна економія на подорож становить п'ятдесят доларів. І це лише початок твоїх можливостей, які відкриває членство в InCruises. Кожен крок тут наближає тебе до мрії, частих подорожей, нових емоцій і справжньої свободи. Ви вільні у своєму виборі, тому ви зараз маєте право обирати для активації один із популярних планів Classic. Активація всього двісті доларів. І вже через три місяці ви можете скористатися накопиченими бонусними балами і відчути всі переваги цього пакету. Зверніть увагу, InCruises – це не банк. Тут не потрібно накопичувати гроші і чекати роками, щоб отримати відсотки. Ваша вигода для подорожей миттєва. Саме накопичувальна програма та бонусні бали дозволяють значно зменшувати вартість відпочинку для члена клубу. А ось приклад вигоди при бронюванні послуги на пакеті Classic через три місяці вашого членства. Ви бронюєте круїз за півтори тисячі доларів. Половина, сімсот п'ятдесят бонусних балів, спишеться з вашого активного рахунку. І ще сімсот п'ятдесят доларів ви оплачуєте з будь-якої банківської карти. У результаті ваша реальна економія становить триста п'ятдесят доларів за три місяці вашого членства. Рахуйте свою реальну вигоду. План Classic – це розумний вибір.
План преміум – це максимум можливостей і переваг клубного членства в туристичному клубі Incruises. Активація п'ятсот доларів. Вже з першого дня ви відкриваєте для себе найвищий рівень переваг. Дивіться приклад. Через ті ж самі три місяці ви можете бронювати круїз вартістю три тисячі шістсот доларів за каюту. Половина цієї суми, тисяча вісімсот бонусних балів, спишеться з вашого активного рахунку. Ще одна тисяча вісімсот доларів з вашої банківської карти. Ваша реальна вигода вже при першому бронюванні вісімсот доларів за три місяці. План преміум для тих, хто не хоче чекати, хто готовий подорожувати більше, отримувати максимум знижок і насолоджуватися комфортом найвищого рівня. А ваш членський рахунок ви можете поповнити з картки Visa чи MasterCard будь-якого банку та у будь-якій валюті. Конвертація у долари С Ш А відбудеться за курсом вашого банку. Ваші членські внески повністю у безпеці та під надійною гарантією. Всі гроші захищені Trust My Travel. Це сервіс, який перевіряє туроператорів та сайти бронювання на надійність та пропонує захист для мандрівників. Це означає, що навіть у малоймовірному випадку фінансового краху Incruises вам буде повернуто чисту вартість ваших сплачених внесків. Компанія суворо дотримується захисту прав споживачів. Протягом перших чотирнадцяти днів ви можете запросити повернення своїх грошей, і вони будуть повернуті на ту ж картку, з якою було здійснено оплату протягом п'яти чи десяти робочих днів без штрафних санкцій та утримань. Ти мрієш подорожувати і відкривати нові країни, і Всесвіт дає тобі шанс, як і коли обирати тобі. Роби перший крок у світ вигідних подорожей і нових можливостей. Скануй код, реєструйся безкоштовно, заходь у свій кабінет користувача і обирай потрібний пакет. Incruises – свобода, комфорт і емоції від подорожей. Твій квиток у життя нової якості. Дій. А зараз про партнерську програму Incruises. По-перше, це нове джерело доходу, додаткове або навіть основне. Ви самі вирішуєте, скільки часу і зусиль вкладати, щоб отримати реальний бажаний результат. Ви можете заробляти стільки, щоб реалізовувати найамбітніші цілі, про здійснення яких ви колись мріяли. По-друге, подорожі на найвигідніших умовах. Для вас і ваших близьких вартість каюти на круїзному лайнері сто відсотків за рахунок клубу. Подорожі, які здавалися недосяжними, тепер стають вашою реальністю. По-третє, особистісний розвиток і коло лідерів. Ви зростаєте поруч із людьми, які діляться досвідом, надихають, мотивують і підтримують, які зацікавлені у вашому успіху. І нарешті свобода часу та вибору. Ви самі формуєте свій день, свій ритм, своє життя. Живете на своїх умовах, робите те, що приносить радість і сенс. Incruises – це не просто бізнес, це стиль життя.
Партнерська програма з inCruises – це ваш шанс започаткувати власний бізнес у сфері туризму на міжнародному ринку. Вартість лише дев'яносто п'ять доларів один раз на півроку. І ви отримуєте власний віртуальний офіс, наповнений інструментами для створення та розвитку вашого бізнесу, а також команду підтримки світового рівня. Ваш бізнес буде зростати разом із глобальною спільнотою мандрівників і людей з лідерськими якостями. Ви самі обираєте свій шлях, ви самі обираєте стратегії і визначаєте масштаби свого розвитку. Маленький крок сьогодні може відкрити перед вами нові двері у світ можливостей, свободи та успіху. inCruises – це бізнес, який дарує подорожі, прибуток і нову якість життя. Твій персональний кабінет inCruises – це твій онлайн-офіс, де все під контролем. Тут ти керуєш своїм членством, бронюєш круїзи та готелі, стежиш за бонусними балами і маєш прямий доступ до служби підтримки. Усе в одному місці, просто і зручно. Управління часом. Слідкуй за статусом, продовжуй або оновлюй свій план у кілька кліків. Бронювання. Вибирай круїзи, готелі чи тури, використовуючи свої бонусні бали для зниження вартості. Підтримка. Маєш запит чи потрібно оформити повернення? Звернись до служби підтримки прямо з кабінету. Для партнерів. Відстежуй доходи, бонуси та ріст своєї команди в реальному часі. Твій кабінет inCruises – це не просто інструмент, це центр управління твоїм бізнесом і подорожами. План винагород inCruises – це не просто заробіток, це визнання, розвиток лідерських якостей і підтримка команди, яка надихає рухатися вперед. Це можливість зростати, відкривати нові горизонти і подорожувати, насолоджуючись кожним кроком. П'ять видів доходу дозволяють заробляти уже з перших днів і будувати стабільний, зростаючий бізнес у сфері туризму. Тут кожен твій результат винагороджується, а кожне досягнення відкриває нові можливості. А тепер про доходи, які можна отримати тільки по партнерській програмі. Грошові винагороди inCruises. Ви отримуєте винагороду по фактичному товарообігу команди. Товарообіг складають щомісячні поповнення рахунків членами клубу, які в подальшому використовуються ними для оплати їх подорожей. П'ять видів винагород, п'ять шляхів доходу. Миттєвий щоденний бонус – це гроші, які поступають на рахунок одразу після активації нового члена клубу, що приєднався по вашій особистій рекомендації. Миттєвий щомісячний виплачується у першій половині наступного місяця додатково за вашу активність, за активацію від трьох членів клубу за один календарний місяць.
Матчину бонус отримуєте щотижня, коли ваші особисто запрошені партнери, ваша перша лінія, заробляють свої бонуси від активації нових учасників. Ви отримаєте стільки ж, тобто сто відсотків від їхнього бонусу, при умові, що цього ж тижня ви також активували хоч би одного члена клубу. Лідерський бонус. Щомісяця ти отримаєш десять відсотків від кваліфікаційного товарообороту команди. Погодься, чи це щедре визнання твого лідерства. Резидуальний бонус – щомісячний пасивний дохід від членських оплат команди. Фундамент бізнесу – відсоток від нового товарообігу вашої команди за поточний місяць. Грошові винагороди InCruises – це стабільність, розвиток і мотивація на кожному етапі. З InCruises ваш успіх законний, прозорий і захищений. В особистому кабінеті ви чітко бачите весь свій дохід, скільки заробили, коли і звідки. І коли захочете, миттєво виводите кошти на свою карту Visa чи MasterCard через одну з перевірених, рекомендованих компанією платіжних систем. Формально, легально, без зайвих складнощів. InCruises співпрацює тільки з світовими платіжними партнерами з високими стандартами безпеки і відповідності. Тож ви можете бути впевнені, ваші гроші у надійних руках. Свобода вибору, законність та довіра – це основи вашої майбутньої фінансової незалежності разом з InCruises. З InCruises ви відчуєте дохід уже з перших кроків. Ви тільки починаєте свій шлях, і компанія вже дякує вам за активність та довіру. За кожну активацію нового члена клубу ви отримуєте миттєвий бонус – фінансову подяку за ваші конкретні дії. Залежно від вартості пакету, який активував новий член клубу, що приєднався за вашою рекомендацією, на ваш рахунок надходить двадцять або п'ятдесят доларів. Це ваша перша реальна винагорода. Ви заробили п'ятдесят доларів плюс і бачите їх у вашому гаманці InCruises, натискайте кнопку, переводьте на карту вибраної вами платіжної системи, вони перейдуть миттєво, і користуйтеся цими грошима за власним бажанням. Ви поділилися можливістю і вже бачите результат. А якщо ваші нові члени клубу разом створюють товарообіг у п'ятсот доларів, компанія дарує вам безкоштовне членство. Так, ваш рахунок поповнює компанія, і ви можете бронювати круїз за п'ятдесят відсотків від вартості каюти. І ось що справді ще важливо для кожного підприємця. InCruises ви можете повернути вкладені кошти вже у перший місяць і навіть більше примножити їх. Ваша енергія, ваші дії і ваша віра – це саме те, що створює результат уже сьогодні і досить щедро винагороджується компанією InCruises. Ваш життєвий шлях з InCruises – це шлях змін і можливостей. Усе починається з вашого вчасно прийнятого рішення діяти, розвиватися і жити на своїх умовах. Далі конкретно, ви вибираєте пакет і активуєте членство чи членство-партнерство. Як тільки ви це зробили, ви вже в команді людей, які подорожують вигідно або ж і подорожують, і будують свій бізнес у сфері туризму на міжнародному ринку.
Віднині вам доступні подорожі на найкращих умовах, можливість заробляти щодня, щотижня, щомісяця, а ще визнання і подарунки від наставників, від команди, від компанії. І все це не потребує великих грошей. Неважливий ваш вік і місце знаходження, ваша професія чи посада. Не потрібно створювати додаткові сервіси чи логістику, не потрібні сертифікації чи каталоги. Потрібно одне – ваша готовність змінити якість вашого життя. Вас оточує нове середовище, де кожен мотивує, підтримує і надихає. Ви зростаєте, берете участь у семінарах світового рівня, виступаєте на великих сценах, ділитесь досвідом, надихаєте інших і бачите відображення щасливих моментів в очах людей, з якими ви колись ділились можливістю зробити яскравішим своє життя. І зрештою приходить головне – нова якість вашого життя та вашої сім'ї, із бажаною свободою вибору, подорожами і справжнім задоволенням від кожного дня. Приймайте рішення, дійте, гра варта свічок. Чому варто приєднатися саме до моєї команди? Тому що ми не просто учасники клубу, ми спільнота людей, які вже зробили вибір жити інакше, вільно, натхненно і з можливостями, які справді змінюють життя. Понад тисячу членів клубу у більш ніж ста країнах світу уже подорожують максимально вигідно, і ти можеш бути серед них. Ми відкриваємо світ, не лише нові країни, а й нові перспективи для розвитку, доходу та свободи. Понад п'ятдесят партнерів нашої команди уже змінили якість свого життя, отримують гідний дохід, подорожують і насолоджуються свободою свого вибору. А й найцінніше у нашій команді – кожен має індивідуальний шлях розвитку. Разом ми знайдемо формулу саме твого успіху у бізнесі та в житті. Ти отримаєш підтримку досвідчених наставників, доступ до перевірених стратегій і з моєю допомогою створиш власну систему, за якою крок за кроком будеш рухатися до своїх цілей. У моїй команді ти не просто партнер, ти частина потужної спільноти, де кожен, хто бажає, росте, досягає і надихає інших. Тут панує атмосфера підтримки, розвитку і справжнього командного духу. Кожен успіх – це привід для радості, а кожен новий крок – це доказ, що разом ми можемо більше. Інкрузес – це не просто подорожі, це стиль життя, це свобода, це розвиток, це твоя можливість створити життя, про яке ти давно мрієш. Приєднуйся, дій і давай разом створимо історію твого успіху. Почни свій шлях до великих досягнень вже зараз. Скануй ку ар-код, приєднуйся до нас і разом з Інкрузес становись на дорогу успіху, нових відкриттів та неймовірних пригод. Шлях до твого нового життя може початися саме зараз. Правильних тобі рішень і вдалого старту!